Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Получається, сьогодні, друзі, працюємо по господарству, так як завтра вже 31 грудня. Нічого на завтра такого грандіозного не планую, а сьогодні потрібно потрудитися. Саме перше, друзі, з чого розпочнемо дане відео, це підемо, як завжди, наведемо порядки в нашому господарстві, покажу наших поросят, покажу наших свинок, свиноматок. І, в принципі, друзі, трошки розповім про зміни в нашому господарстві. Також потрібно сьогодні намолоти зернову групу, зробити комбікорма, щоб на декілька днів у нас були такі запаси. І сьогодні, друзі, в даному відео також хочу розповісти про ціни на живу вагу, тушки, полутушки, реалізація м'яса. Так як останнім часом вже буквально місяць прибираємо кожного тижня то по свинки, то по дві. Займаємося такою переробкою, продаємо м'ясом, фаршами, тушонками, паштетами. Ну, дуже такі, друзі, моменти робочі у нас присутні. І трошки вже там по цінах вже так подізнавався, що по чому коштує, і хочеться цією думкою, друзі, поділитися з вами. Так як перед Новим роком все повинно зазвичай здорожчати, певна продукція і здорожчала, деяка продукція стоїть на своїх місцях. Так що, друзі, обов'язково додивляємося відео до кінця. Кому подобається такі відео, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду! Що це одна така із дуже грязних у нас партій поросят. Через те, що були в мене тут різні партії поросят, вони якось були чистоплотніші, ходили туди в уголок туалет, а так тут просто скрізь де ходять, там, друзі, так сказати, і годять. Прибрали, притрусили все тирсою, поросятка наші вже, думаю, непогано стартанули. Даємо їм БМВД. Ну, я думаю, що діло вже з них буде. На сьогоднішній день, друзі, є в нас такі не дуже хороші моменти в нашій роботі. Робота це не із легких.
Ну, маємо таку, друзі, загальну ситуацію. Так як беремо, як зазвичай, малих поросят на продаж, це вага 10-12 кг, пороблені всі прививки, вже проколоті всі поросята, ну просто готові вже на відгодівлю. В нашій місцевості ціна, бачу, що по оголошеннях іде, ну, 1,5-2 тисячі за одне порося. Да, звичайно, воно вже не такий сезон для утримання поросят, як не як зима. Ну, скажу, що навіть по такій ціні люди не хочуть купувати малих поросят на відгодівлю. Так як зернова група дуже здорожчала цей рік, кукуруза дуже дорога, пшениця взагалі її в нашій місцевості не знайдеш, ячмінь — це також дуже проблемна така в нас ситуація. І люди взагалі не хочуть займатися відгодівлею поросят. Це, звичайно, хто хоче, той буде займатися. Люди якось, більшість той, хто тримав поросят, ті й тримають. Ну, в основному це загальна в нас така ситуація. Хоч і ціни такі невисокі, продажа малих поросят на сьогоднішній день зупинилися, ну, на всі 100%. Через те, що можуть там одне-два поросятка купити якісь люди, ну, всі поросята на сьогоднішній день ти не можеш продати. Я вже не балакаю за ті варіанти, що поросята, бачу в оголошення, і по 20, 25, 30 кг люди продають. Там ціна 3,5, ну то чим більше, друзі, поросят, тим набагато важче його продати. Якщо ж брати вже реалізацію живої ваги, точніше здавати це все різникам діло, на сьогоднішній день у нас, друзі, ціна то підніметься, то опаде на декілька гривень. Через те, що хоч і перед Новим годом повинен бути спрос на домашню свинину, ну цього, друзі, в нас не відбувається. Кінець року вже в нас ціна у нас була минулий місяць по 65-67, ну різноманітна була, дивлячись, які різники приїжджають. На сьогоднішній день з кількома людьми не спілкувався, ціна в нас іде, друзі, від 60 до 65 гривень. І то різників я навіть останнім часом не бачу, що вони їздять, беруть там поросят. І взагалі людям дуже складно продати даних поросят. Той, хто, друзі, дивився наш попередній YouTube канал, хто спостерігав за нашим життям, уже, я скажу, люди знають, як ми реалізуємо свою свинину, куди ми його все продаємо. Є в мене і по місцевості тут люди, є в нас і з району люди, які беруть продажею, так сказати, по четвертинах. Якщо ж продажа по четвертинах у нас не йде, ми повністю обвалковуємо всю свинку, коли відбувається забій сало до сала, м'ясо до м'яса і продаємо в роздріб. Ціна, друзі, на сьогоднішній день на четвертини набагато так зросла з попереднім місяцем. Так як, друзі, ми минулий місяць продавали по 115-120 було максимальна ціна. На сьогоднішній день ми вже протягом місяця, ну, свинок 7-8 точно прибрали. То ціна, друзі, в нас як була 125 гривень, так вона в нас і залишається. Люди довольні, людям доступно, свинки такі вагою десь по 140-150 кг. Так як воно по виходу, так сказати, четвертини, там десь в районі 25-6 кг буде Так сказати, четвертини. Людям це не особо дорого. Якщо ж, друзі, буде свиня вагою там, получається, 180-200 кг, просто люди четвертинами на сьогоднішній день це задорого їм так купувати. Ціна доволі непогана. Звичайно, вже планував ще прибрати до нового року двох свинок. Но виходить так, що вже люди, ті, хто в мене брав, вони вже набралися, а вже попиту немає перед новим роком. Люди, той, хто думав, той вже закупився свининою. І так, дуже багато ще появилося конкуренції, дуже багато людей реалізує свою свинину, оголошень дуже багато і ціни там різноманітні. Хто хоче продати, і по 100 гривень за кілограм продає, хто хоче щось і заробити, по 120, 125, і максимальна ціна, де я по одному оголошенню бачив, була ціна по 130 гривень. Звичайно, це м'ясна така порода свиней по такій ціні в нас продається. Люди в нашій місцевості не особо купують так сало, через те, що товсте сало нікому, друзі, воно не потрібне. В загальному я скажу, що рік був дуже такий тяжкий на рахунок ведення сільського господарства. Ми вже втрималися, так сказати, на плаву. По продажі малих поросят немає взагалі ніякої продажі, залишаємо все на відгодівлю. У нас тут знаходиться партія, там двойко, ще там інші у нас є такі моменти. Ну то, друзі, не все можна показати у відео. Так, друзі, виходить, понаводили порядки. Там у нас теж свинка сидить. Можу сказати, що цю кліточку нашої свиноматки я й не перегорожував, так як на весну вона буде вже у нас сама перша йти на опорос. Хто пам'ятає, це, друзі, моя сама перша свинка, з якої в нас розпочиналося господарство на цьому подвір'ї. Це порода Макстер Плюс П'єтрен. Свинка вже в нас покрита шостим разом. Ну, мені як мама це дуже до вподоби дана свинка. Вона і на кількість поросят хорошо опоросюється, і на молочку, і мама взагалі ідеальна. Не знаю, якщо вона витримає, подивимося, як в неї буде цей опорос, то, можливо, ще й будемо залишати її на сьомий раз. Свинка в собі дуже така масивна, думаю, десь в районі 300 кг у ній точно є. Висока, гарненька, непогана свинка. І тут у нас наша красуня, яка, друзі, у нас йшла на обмін на кабанчика. Приїхала вона декілька днів назад до нас на господарство. Така спокійнесенька, гарнесенька, получається свинка. Також навели в неї порядок, підтрусили тирсу, годувати ще їх не годував, то вже чуть-чуть пізніше. Головне, що навели ті порядки, друзі, які планували. Весь цей свинарничок уже також зроблений. Там ще потрібно зробити два станочка, точніше зробити підлогу, два станка. Ну, думаю, що вже в новому році займемося всіми цими справами. Тільки що підмололи трошки кукурузи, там у нас була пшениця, ячмінь трошки намелить, та комбікорма, друзі, не робив, так як у мене ще он набадяжені в мішках. І це все, друзі, потрібно згодувати, потім свіженьким будемо його робити.
У нас тут така кучка кукурузки, нещодавно ми її завозили. Ну, вже, друзі, головне, певні запаси є. Також використовуємо, друзі, такі БМВД, це Гранула Gold. Хороші такі БМВД в нашій місцевості, не особо такі, вони вже й дорогі. Це вже в нас іде гроверний. Гроверний у нас 1265 гривень. За 25 кг виходить 10%. Ну, непоганий. Получається, друзі, у нас такий насичений сьогодні відбувся робочий день. Дуже багато роботи зробили по господарству, понаводили порядки, понамелювали зернову групу, зробили певні запаси десь на тиждень. В принципі, показав загальну ситуацію з нашими поросятами. Все, друзі, на своєму місці, потрошку росте. Ну, вже, друзі, робота зроблена. Так як останнім часом дуже сильно взялися так з дружиною за роботу по прибиранню поросят з господарства, замовлення поступають, старалися нікому не відмовляти. То скажу, що, друзі, за останній оцей місяць дуже сильно так підзаморилися, вже оці дні не будемо, друзі, працювати взагалі нічого. Тільки попораємось по господарству і будемо набиратися сил. Грандіозні наші такі роботи вже побачите в наступних відео. Всіх, друзі, з наступаючими святами, всім чистого мирного неба над головою. А кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.